Повний кошмар зі світлом. Так відверто прокоментував ситуацію зі світлом у телеграм-каналі очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його словами, уражень інфраструктури не було. При цьому у регіоні є проблеми з опаленням. Власне, і розпитаю пана Віталія про це. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Доброго ранку, зі святами вас.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в місті. Що зі світлом, що з теплом? Тому що, ну, по новинах уражень не було, але ситуація, ви пишете, важка.
Е, ну, ми маємо розуміти людей, які живуть е, там в таких умовах, де немає світла, де е, проблеми з опаленням. <clears throat> Чому я так написав? Ми ще додатково отримали команду на відключення десяти черг по ГАФ, і вони накладаються трохи, тобто не вся область в блекауті, як написали, попри те, дуже мало світла. Це пов'язано, за моєю інформацією, через те, що є проблема з транзитом, перевантаження мережі, транзитом з заходу, і в тому числі імпортованої електроенергії на схід. Тому всі шість обленерго, де контрольний пакет, де за державу, отримали команду на серйозні відключення. Тому я людей попереджав, що це є проблема. Попри те, знаєте, сьогодні такий день, що треба якраз об'єднуватися, навіть як коли погано, допомагати іншим, щоб не злість була, а шана до себе. Ми готуємося відправляти на Київ ремонтні бригади, готуємося трохи наших резервних генераторів відправляти, тому що в Києві ситуація ще гірша, тому що у них немає і тепла, і води там в деяких моментах. То ми, окрім цього, ще готуємося допомагати іншим.
Я вам хочу за це подякувати. Регіон, який дуже страждає від атак росіян, ще примудряється допомагати е, столиці. Е, дякую вам за це окремо. Але якщо, е, ви кажете, отримали команду на додаткове відключення черг, е, до чого людям готуватися? Скільки світла сьогодні має бути, ну я не знаю, за... давайте, мабуть, відштовхуватися від песимістичного сценарію, щоб люди були готові до гіршого.
Давайте. На зараз приблизно чотири години є світло на добу, було до команди вісім п'ятдесят три. Зараз у нас умовно дванадцять черг, це шість черг по дві підчерги, і команда на відключення десяти. Але деякі аварійні відключення накладаються на планові. Тому я вважаю, що десь двадцять-двадцять три відсотки світла буде в області. Але потрібно час для того, щоб обленерго прорахувала всі ці історії, і я міг дати точну інфу. Я вважаю, що треба готуватися до сценарію найгіршого, дві години є світло на добу.
Немає світла. Що у цей час із е, опаленням? Чи є можливість е, подавати напругу на насоси, які качають?
Е, Справа в тому, якраз проблема, що напруга є, але її в деяких місцях не вистачає на насоси. І ми включаємо генератори, в тому числі на котельні, які качають тепло, справляємося поки що. Є проблеми з приватними котельнями на дахах, є проблема з приватними скважинами, які забезпечують воду для деяких О С М Д та домівках. Там це серйозна проблема, ми не можемо замість них це вирішити. Попри те, загальна картинка, слава Богу, тепло в нас в Миколаєві є, і воду ми подаємо. З перебоями працюють точки безкоштовної видачі питної води, тому що вони підв'язані теж під графіки і підмерзають. Знаю, що по прогнозам в нас плюсова температура за кілька днів, тому ця ситуація вирівняється. Тобто тепло в нас є, газ в нас є, і слава Богу. З електрикою погано, але маємо терпіти, тому що в деяких місцях ще гірше, і м, тут не час жалітися, це час зібратися, допомагати. Ми готуємося до найгірших ситуацій, до евакуації з інших регіонів, де розмістити людей, що треба буде годувати людей гарячими обідами. Ми це все прораховуємо. У нас не найгірша ситуація, але ми єдині з Україною, тому виконуємо всі накази і готуємося допомагати далі.
Спасибі вам і за допомогу, і за те, що ви приділили нам час. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі.